Квітень 1990 року. Оклахома-Сіті. Ніч. Декілька хлопців у пікапі їдуть дорогою і помічають якісь уламки. Вони зупиняються, виходять з машини і на узбіччі помічають тіло. Це була молода жінка зі світлим волоссям. Вона ледве дихала і повторювала тільки одне слово – тато. Хлопці одразу викликали швидку. Жінку доставили в лікарню. На ранок в лікарні з'являється її чоловік – Кларенс. Він каже, що його дружину звуть Тоня Хьюз, і вона працює стриптизеркою в Талсі. Кларенс виглядав років на 30 старшим за свою дружину і поводив себе дещо дивно. Лікарі оглядають Тоню і помічають не тільки нові забої, але й старі синці та травми. Через якийсь час Тоня помирає на лікарняному ліжку. Колеги Тоні вирішують знайти родину дівчини, аби повідомити про її смерть. Але тут починається найцікавіше. Коли вони знайшли телефон матері та подзвонили їй, вони почули це.
Ви про що? Моя донька Тоня Хьюз померла 20 років тому. Їй було всього 18 місяців.
Якщо це була не Тоня Хьюз, то кого вони поховали? І кого всі ці роки вони називали Тонею? Ким була ця дівчина і що з нею сталося насправді? Привіт! З вами Оля і ви на каналі «Історія на ніч». Сьогодні ми розкажемо історію, після якої у вас точно підуть мурахи по шкірі. Складно уявити, що все це не художній сценарій, не фільм жахів, що таке дійсно було в реальному житті. Але перед цим я нагадаю вам про вподобайки, коментарі та підписку на наш канал. Адже такі маленькі дії допомагають нашому каналу в просуванні, і ми будемо дуже вдячні за вашу підтримку. Також ми створили Buy Me a Coffee, на якому ви зможете за бажанням підтримати наш канал фінансово. Посилання на нього ви знайдете в описі під цим відео. Ну а ми повертаємося до історії. Карен Перлсі, танцівниця в клубі, в якому працювала Тоня, познайомилася з померлою восени 1989 року. Дівчата здружилися, бо були наймолодшими в колективі. Ось як Карен описувала Тоню.
Вона була дуже розумною, постійно читала, завжди прагнула знань. Ми весь час говорили, ми були найкращими подругами. Тоня познайомила мене з її чоловіком Кларенсом. Він був набагато старшим за нас. В них був дворічний син Майкл. Її син був для неї всім, її всесвітом. Майкл завжди так посміхався і радів, коли був поруч з Тонією. Коли я їх бачила, Майкл завжди був поруч зі своєю мамою. Він ніколи не підходив до Кларенса. Якось я запропонувала Тоні разом відвести Майкла до зоопарку, але та відмовилася. Сказала, що Майкл не може нікуди виходити з нею наодинці.
Карен також часто помічала в роздягальні на роботі, що на тілі Тоні було чимало синців. Тоня завжди казала, що вона послизнулася і впала, або вдарилася, або ще щось. Постійно знаходила якісь виправдання. Хоча Карен відчувала, що ці синці точно не через падіння чи ще щось. З кожним разом ставало все гірше і гірше. Якось Тоня прийшла на роботу та зізналася Карен, що Кларенс оформив на неї поліс страхування життя. Тоня була дуже налякана. Вона почала думати про втечу, але їй постійно стримувала думка про свого сина Майкла, адже чоловік тримав сина за сіма замками. Втікти разом із сином було неможливо, а наважитися втекти без дитини Тоня не могла. До цього всього Кларенс ще ніде не працював, ссилаючись на постійний боль в спині, через що він завжди знаходився вдома разом з Майклом і не випускав дитину із поля зору. Кларенс подзвонив Карен 25 квітня 90-го року і сказав, що Тоню збила машина, і вона у лікарні. Водій, який нібито це зробив, збіжав з місця злочину. Лікар, який прийняв Тоню в лікарні після збиття, розповів, що дівчина поступила з закритою травмою черепа середньої тяжкості. Тоню одразу поклали в реанімацію та почали надавати всю необхідну допомогу. Після переводу в палату Кларенс заборонив пускати знайомих до палати Тоні. Та Карен все одно змогла пробратися туди, бо вона відчувала, що вкрай необхідно побачити подругу. Поки вона там знаходилася, в палату зайшла медсестра, і під час короткої розмови та сказала Карен, що все виглядає як навмисний замах на вбивство. Травми не були характерними збиттю машиною. Карен також помітила подряпини на грудній частині тіла Тоні. Виглядало так, ніби хтось подряпав її нігтями під час бійки. Лікар теж зізнався, що візуально Тоні виглядала доволі добре, як для людини, яку збила машина. Життєві показники теж були більш-менш стабільними після наданої допомоги у лікарні. Але ніхто не міг зрозуміти, чому Тоні стає все гірше і гірше, допоки її серце не зупинилося. Тоні було лише 20 років, коли вона померла. А після поховання Карен разом з іншими колегами дізналася цю новину, що їх подруга не була тією, за кого вона себе видавала. Важливо зазначити, що колеги шукали її родину за дівочим прізвищем, яке було зазначене в документах. Але ким тоді вона була і чому користувалася не своїм справжнім ім'ям? Це ще доведеться дізнатися. Після поховання на надгробку дівчини написали лише ім'я Тоня, бо не було жодної іншої інформації про цю людину, принаймні поки що.
Після смерті матері син Тоні Майкл перестав розмовляти. Карен це неабияк занепокоїло. Її також спантеличило те, як неохайно виглядає дитина. Щоб ви розуміли рівень неохайності, від дворічного хлопчика постійно пахло сечею. Карен дуже переживала про долю хлопчика, адже Кларенс не викликав у неї довіри, і тому вона вирішує звернутися до соціальних служб, які і забрали Майкла та помістили хлопчика в прийомну родину. Майкл потрапив до дуже люблячого подружжя Марлі та Ернеста Бін. Нова родина хлопчика зізнавалася, що на початку було дуже складно. Хлопчик в свої 2 роки досі їв з пляшечки, не міг нічого пити, крім пепсі, та часто впадав в істерику. Просто так. Причому істерики були нехарактерними для психологічно здорової дитини. Майкл падав посередині кімнати і починав з великою силою битися своєю головою об підлогу. Але в усьому іншому він був дуже хорошою дитиною. Тому з часом подружжю вдалося порозумітися з Майклом і навіть привчити до режиму. Істерики з часом почали проходити, а дитина почала розвиватися фізично, психологічно та емоційно. Це були майже щасливі 4 роки в родині Бін. Ви можете запитати, чому майже? А справа в тому, що Кларенс, біологічний батько Майкла, не полишав спроб повернути сина собі. Через суд він домігся щотижневих побачень зі своєю дитиною. Подружжя Бінів не були проти цього, проте вони бачили, що такі побачення з батьком погано впливали на Майкла. Хлопчик дуже неохоче йшов на ці зустрічі і постійно повторював: «Це погана людина, це погана людина». Всі вважали, включно з державними установами, що Кларенс має право як біологічний батько бачитися зі своїм сином. Допоки, коли Майклу не виповнилося 6 років, соціальні служби не вирішили зробити тест на батьківство. Достовірно невідомо, що саме підштовхнуло їх на подібне рішення і чому саме через 4 роки після смерті матері Майкла. Проте вони провели цей тест ДНК. І виявилося, що Кларенс не є біологічним батьком хлопчика. Взагалі жодного співпадіння. Кларенс не просто не батько Майкла, він навіть не родич дитини. І тоді соціальні служби позбавили Кларенса батьківства. Щотижневі зустрічі Кларенса з Майклом припинилися. Через якийсь час після цих подій родина Бінців почала помічати біля свого будинку пікап. Машина дуже часто повільно проїжджала їх будинок. Видно було, як водій дуже ретельно оглядає дім і все навколо нього. Марлі Бін вирішує зателефонувати до соціальних служб та повідомити про це. Вона запитала їх, чи можуть вони надати інформацію про автівку Кларенса Х'юза. Опис повністю збігся з тією машиною, яка регулярно проїжджала будинок Бінців. Спецслужби порадили жінці не хвилюватися і не впадати в параною. Та Марлі відчувала, що нічим хорошим це не скінчиться.
12 вересня 1994 року до поліції надходить дзвінок. Правоохоронним органам повідомили про чоловіка, прив'язаного до дерева в лісі з наручниками на руках. Поліція почала займатися справою, і виявилося, цим чоловіком був директор школи, в якій навчався Майкл. Підозрюваний зайшов до школи та попросився в кабінет директора. Сказав охоронцю, що прийшов за сином і хоче поговорити ще й з директором. В кабінеті директора він частково витяг із кишені пістолет і сказав.
Я хочу забрати Майкла, і ти мені в цьому допоможеш. Мені нічого втрачати. Якщо ти мені не допоможеш, тобі не жити.
Тоді підозрюваний зайшов в клас, тримаючи директора під прицілом, і викрав Майкла разом із директором. Вони втрьох вийшли зі школи, сіли в пікап директора та поїхали. Підозрюваний наказав директору виїхати на ґрунтову дорогу. Нарешті вони зупинилися, і він вивів директора до лісосмуги, де прикував його наручниками до дерева, а обличчя й рот обмотав міцно скотчем. З часом бідного чоловіка знайшли якісь перехожі та зателефонували 911. Коли поліція приїхала на місце злочину та все оглянула, було прийнято рішення викликати ФБР. Тепер справою зайнявся Джо Фіцпатрік, який спеціалізувався на розкритті злочинів з викрадення людей. Як ви вже могли здогадатися, викрадачем Майкла був Кларенс Хьюз. ФБР підняло всі документи про Кларенса. Виявилося, що у 90-му році, коли померла його дружина Тоня, він намагався отримати виплати за її смерть. Нагадаю, що незадовго до цього він застрахував її життя. Але наданий ним номер страхування належав чоловіку на ім'я Франкліна Флойда. Отже, справжнє ім'я Кларенса Хьюза було Франклін Делано Флойд. За все своє життя він мав чимало псевдонімів – Трентон Девіс, Ворен Маршалл і вже відомий нам Кларенс Хьюз. ФБР встановило, що Франклін Флойд знаходився на обліку в реабілітаційному центрі. Це означало, що він вийшов із в'язниці. І тоді офіцер ФБР Джо Фіцпатрік почав піднімати все минуле цього чоловіка. В 62-му році Кларенс викрав дівчинку, а в 63-му пограбував банк. Його випустили в реабілітаційний центр у 72-му році, а вже через рік у 73-му він чинив напад на жінку. Його заарештували, але потім випустили на поруки. Проте після цього він не з'явився на суд на слухання. З того моменту він майже 20 років перебував у бігах. У ФБР було також велике питання до того, хто ця жінка, мати Майкла. В поліції ФБР вже не було сумнівів, що Тоня не просто потрапила під машину. За її смертю точно стояв Франклін Флойд. Про викрадення Майкла Хьюза почали говорити по всім новинам. Надавалася інформація і про Флойда, і про номер та серію пікапу, на якому горе батько викрав хлопчика.
Також в новинах говорили і про Тоню Хьюз. Надавалася її фотографія. Так поліція та ФБР сподівалися знайти хоч когось, хто міг її знати. І їм вдалося. Цю новину побачила жінка на ім'я Джейн. Вона одразу впізнала Тоню на фотографії, але її спантеличило те, що її називали Тонею, бо це ж була її шкільна подруга Шерон. Джейн одразу подзвонила на гарячу лінію ФБР і розповіла все, що знає. Форест Парк, Джорджія, 84 рік. Джейн знайомиться з Шерон Маршалл у муніципальному шкільному таборі. Вони разом навчалися у старшій школі Форест Парка. В Шерон було чимало друзів, вона була веселою, привітньою, а ще в неї була мрія – стати аерокосмічним інженером. Вона навіть вступила в університет, в який так мріяла потрапити, і навіть отримала стипендію. Після такої новини її тато навіть купив сторінку в шкільному журналі, щоб привітати її з таким успіхом. Напис був дуже милим. Батько вітав її із здобутками. Проте всіх трохи здивувало, що він обрав занадто сексуалізоване фото Шерон, аби розмістити його в журналі. Тим паче друзі вважали батька Шерон дуже суворим і трохи дивним. Джейн познайомилася з ним вперше, коли він привіз Шерон до неї додому. Він відвів батька Джейн вбік і попросив грошей в борг. Батько Джейн, звичайно, відмовився. Його здивувало таке питання від батька подруги доньки, якого він вперше в житті бачить. Шерон також розказала Джейн, що її мама була збита на мосту, через що померла, коли дівчинка була ще у другому класі. Тому Шерон виконувала всю хатню роботу вдома. А ще їй не дозволялося багато говорити по телефону. Проте якось Шерон зателефонувала Джейн. Вона була дуже схвильована і зізналася подрузі, що вагітна. Вона сказала, що все одно планує народити цю дитину і віддати на всиновлення. Але вона переживала, що через вагітність тато не відпустить її до університету. Ще через якийсь час Шерон сказала Джейн, що вони з батьком переїжджають до Аризони. Джо Фіцпатрік після свідчень Джейн встановив, що батько Шерон є якраз тим самим Флойдом. Просто вдумайтеся, Кларенс Хьюз, чоловік Тоні Хьюз в 90-му році, був батьком Шерон Маршалл у 84-му. Але ФБР треба було встановити, що насправді було за цією історією. Чи були вони дійсно батьком та донькою, чи Тоня просто жила в 84-му під псевдонімом Шерон і грала роль доньки Флойда. Джо Фіцпатрік встановив, що вони змінили свої імена на Тоня та Кларенс Хьюз за рік до смерті дівчини, а імена ці були взяті з надгробків на кладовищі в Алабамі.
Також ФБР стало відомо, що кар'єра Шерон в роль стриптизерки почалася в 88-му році у Флориді. Тоді вона ще користувалася ім'ям Шерон Маршал, а Флойд був всім відомим як її батько. Ця професія була дуже незвичною для сором'язливої милої дівчинки, а колеги відзначали дуже дивну поведінку її батька, який сам і привів її на цю роботу. Якось Шерон стояла біля вбиральні у клубі та пропонувала сексуальні послуги за $50. Коли колеги відвели її, аби поговорити про це, вона сказала, що її батько настояв, аби вона це робила, і навіть купив їй презервативи. Спочатку колеги не знали, що Шерон вагітна, але з часом це вже стало помітно. А потім народився Майкл. Шерон з батьком жили у котеджі, і одна з колег Шерон часто навідувала подругу. Якось батько Шерон запропонував зняти їх обох оголеними на фотоапарат та відправити ці знімки до журналу Playboy, аби зробити їм рекламу. Колегу Шерон це неабияк занепокоїло. Вона почала турбуватися за подругу, адже такі дивні пропозиції від батька, коли його донька ще й має вже дитину, дуже дивні. Проте подруга так і не встигла допомогти Шерон та зникла разом із сином та батьком. Повертаючись до свідчень, які збирало ФБР, варто ще сказати про ситуацію, яка трапилася ще за часи шкільних років Шерон. Вже відома вам подруга Джейн якось прийшла з ночівлею до Шерон. Її здивувало, що у Шерон немає дверей в кімнату, тільки занавіска. Дівчата почали переодягатися, і саме в цей момент в кімнату зайшов батько Шерон. В руках він тримав пістолет. Він закричав.
Що ви тут робите? Ладно, я потім ще зайду.
Джейн тоді це дуже налякало, а Шерон чомусь просто посміялася і сказала, що її батько так жартує. Від всіх цих історій у працівників ФБР волосся ставало дибки. Вони не могли зрозуміти, що це були за відносини між Шерон та батьком, які потім, за офіційними даними, переросли в подружнє життя і народження Майкла. Проте, нагадаю, за даними ДНК, Флойд або Маршал, або Кларенс, як вам зручніше, не був біологічним батьком хлопчика. Що поки що трохи заспокоює. Проте це не виключало сексуального насилля, якому ну точно піддавалася Шерон. Ну або Тоня. Сподіваюсь, ви не заплуталися з цими іменами. Один з агентів ФБР знаходить чоловіка, який був сусідом Флойда в 70-х роках. Той надає спецслужбі фотографію, на якій Флойд тримає маленьку Шерон на руках.
Психологи, які опрацьовували це фото, зійшлися на думці, що, судячи з виразу обличчя дівчинки, на ній вже було спричинене насильство, адже вигляд був нехарактерним для маленької дівчинки. ФБР почали прораховувати. Шерон було 20 років на момент смерті у 90-му році. Це означало, що вона народилася або в 69-му, або в 70-му. А я нагадаю, на той момент Флойд сидів майже 10 років у в'язниці. З 62-го чи 3-го по 72-й. Він ніяк не міг бути біологічним батьком Шерон. І тоді ФБР почало опрацьовувати теорію про можливе викрадення Шерон, коли та була ще зовсім маленькою. Це означало, що померла у 90-му році мати Майкла була не Тонею і не Шерон. Тоді ким вона була? Хто її батьки? І коли та як Флойд міг її викрасти? Проте це поки було не основне завдання ФБР. Службам потрібно було знайти Майкла, шестирічного хлопчика, який перебував в руках у психопата. Тоді ФБР разом з поліцією почали вивчати дії Флойда за останні майже 20 років, поки той був в бігах. Та визначили, що він нерідко повертався до своїх старих псевдонімів. Саме так їм вдалося встановити, що у Коннектикуті знову стали активними водійські права на ім'я Ворен Маршал. Агент ФБР переодягнувся в кур'єра, який мав доставити права Флойду на зазначену адресу. На щастя, все пройшло чітко та за планом, і Флойд нарешті опинився в руках правоохоронців. Тільки є один нюанс – хлопчика з ним не було. Сусіди за весь час перебування Флойда у тому помешканні ніколи не бачили з ним дитини. А всі використані квитки за останній час, які знайшли в будинку Флойда, були тільки на одну персону. То де ж тоді Майкл? Що Флойд з ним зробив? Флойд навідріз відмовився щось говорити. ФБР схилялося, що той вже вбив хлопчика. Але доказів не було, тільки теорія. Поліція висунула звинувачення про викрадення хлопчика, викрадення директора школи та викрадення автівки. Нарешті розпочався суд. На суді Флойд тримався відсторонено. Всі присутні зазначали, що вираз його обличчя лякав. Він був схожим на психопата. Після безлічі слухань суддя нарешті виніс вирок. За ухилення від правосуддя впродовж майже 20 років, за викрадення дитини тощо, Флойду призначили 52 роки під вартою. Після суду агенту ФБР Джо Фіцпатріку зателефонував інший агент і повідомив, що нарешті знайшли викрадений пікап директора. Під машиною знайшли замотаний пакунок, в якому були фото з дитячою порнографією. Ці фото точно належали Флойду, адже серед знімків були також зображення маленької Шерон. Ну що ж, настав час зрозуміти, ким була ця Шерон або Тоня. Як вона опинилася в руках Флойда.
ФБР розкрили цю загадку тільки у 2014 році. Справжнє ім'я дівчини – Сьюзанна Марія Сівакіс. Вона була донькою жінки, з якою Флойд був нетривалий час одружений. Одружився він вже під вигаданим ім'ям і став офіційним опікуном дітей. Він зник разом із Сьюзанною, її двома сестрами та молодшим братом Філіпом, поки її мати відбувала 30-денний тюремний термін у 75-му році. Мати змогла знайти двох старших своїх доньок майже одразу, їх залишили у церкві. Брат Сивакіс залишався зниклим безвісти до 2019 року, поки не з'явилася людина, яка вважала себе Філіпом, і у 2020 році тести ДНК підтвердили його особу. Ну а долю Сьюзані ви вже добре знаємо. Що стосується долі шестирічного Майкла, до кінця невідомо, що все ж таки сталося. Хто був батьком дитини, теж залишається загадкою. В інтерв'ю ФБР у 15-му році Флойд зізнався, що вбив Майкла того ж дня після викрадення, вистріливши йому двічі в потилицю, але доказів наразі немає. Що стосується дитинства Флойда і що призвело його до такої жорстокості, ми розкажемо на платформі Buy Me a Coffee, тому якщо у вас є бажання, доєднуйтеся. А ще напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно цієї історії. Нам цікаво почитати ваші думки з приводу цього. А з вами були Історії на ніч. На добраніч.